Олена повернулася додому втомлена з повними пакетами. Чоловік не вийшов зустрічати її. Але Олена почула, як із вітальні долинають крики. Жінка прийшла і побачила, як її чоловік Женя разом із своїм братом Петею дивляться футбол і паралельно кричать. «Женю, у нас на вечір були плани», – почала невдоволено Лена, дивлячись на те, як і чоловік, і його брат попивають пиво. «Та, Олен, тут така справа. Загалом, Петю дружина прогнала із дому, і він у нас тиждень поживе, ти не проти? Ну, але якщо тільки тиждень, не більше». На наступний день Олена прокинулася від гучної музики. Вона злісно побігла до вітальні, де Петя перемикав канали на телевізори. «О, Олена, а ти чого не на роботі?» «Те ж саме можу запитати і тебе. Так у нас скорочення на роботі було, тож...» Але Женя сказав, що спробує у себе в офісі влаштувати. У мене сьогодні вихідний. Звук на телевізорі зменш? А що, голосно хіба? Олена тільки злосно подивилася, але заснути після цього не вийшло. Жінка пішла куховарити тепер уже на трьох. Життя з Петею було нестерпним. Олені доводилося і більше готувати, і прати, і прибирати. Все це вона робила сама. Якщо раніше Женя ще допомагав, то з появою брата він вирішив, що це не чоловіча справа. Одного дня Олена змучена прийшла додому, і там її ж, звичайно, чекав бардак. Вона не стала прибиратись і готувати, а просто прийшла до кімнати і сіла читати книжку. Прийшов чоловік із братом з роботи. «Олено, а що сьогодні на вечерю?» «Нічого». «Як це? Що це за бойкот?» «Чоловіче, я втомилася вам прислугою працювати. Мало того, що я на роботі втомлююся, то я ще додому приходжу і прибираю за вами. Уже місяць минув, а ти обіцяв, що Петя з'їде за тиждень. Ах, ось, значить, як ти до мого брата ставишся. Усе з тобою зрозуміло». Женя з Петею грюкнули дверима, і вони не повернулися ночувати. Так минув тиждень. Олена не знала, де живе її чоловік і що там відбувається. Ще через тиждень Женя повернувся.
Олено, ну пробачте мене, я був неправий. Мене Петько на роботі підставив, тому обох звільнили. Потім побилися. Треба було тебе слухати. Кілька днів Женя спав у вітальні, але потім жіноче серце не витримало, і Олена вибачила чоловіка.